Телеглядачка. Куріння вбиває, я це знаю напевне, саме так сказав Брюс Уілліс. Його герой у четвертій частині «Міцного горішка» відмовляється від тютюну. Цікаво, що актор завжди мріяв грати романтика, хоча саме в амплуа рятівника людства він став знаменитим. Сьогодні у Брюса Уілліса день народження. Ми бажаємо йому нових цікавих ролей і здоров'я. Останній іменинник називає свою професію, мовляв, кому я буду потрібний, хворим і потворним. Актор тренується щоденно, а на зйомки возить у своєму трейлері цілий спортзал. Що ж іще можна зробити для гарної фігури? І з цим запитанням до нас звернулася телеглядачка.
У меня есть такая вот проблема, как бы излишний вес. Очень хотелось его сбросить, потому что он мне по жизни очень сильно мешает. Мужчины любят смотреть на красивых, стройных. Очень бы хотелось личного счастья и это все убрать. Хотелось бы вашей помощи.
Як і більшість жінок навесні, Марія прагне схуднути, причому швидко і без шкоди для здоров'я. Фізкульт-ура під силу все. Запропонуємо Марії випробувати на собі кілька дієвих методів і вибрати підходящі для себе. Метод перший – тренажерний зал. Саме там спалюється найбільше калорій.
Давайте попробуем <laughs> найти что-нибудь полегче.
Тренажери – це надто важко, а як щодо дієти? Відправляємо героїню до нашого експерта. Він розпише для Марії спеціальний раціон.
Нужно комбинировать правильное питание и физические нагрузки.
А без физических нагрузок никак нельзя, просто отдельно сидеть на одной диете.
Одна диета, она разогреет обмен веществ, физическая нагрузка просто ускорит этот процесс и сделает не просто снижение веса, но и может еще смоделировать фигуру на вашем теле. Когда вы просыпаетесь?
8.
Смотрите, 8 утра. Самое лучшее – стакан сока фреш, кусочек мяса, кусочек рыбы, кусочек птицы. И на гарнир в 3-4 раза больше овощи, 12 часов. Вы можете то же самое повторить. Часов 16-17 здесь может быть каша. Вместе с этим вы можете съесть одно-два яйца. Ужин должен быть легким. Ужин должен быть такой, который легко переваривается. Самое лучшее – это кисломолочные продукты.
Марія чесно намагалася дотримуватися щоденного раціону, але, як бачимо, це дається їй не дуже легко. А результатів щось непомітно. І не дивно, адже лікар наголосив, дієта без фізичної активності не діє. Як то кажуть, краса вимагає жертв. Тому підкріпимо харчування фізичними навантаженнями.
У меня куча эмоций. Мне сегодняшний день супер понравился. Я чувствую, как работают у меня все мышцы. Я чувствую себя намного уверенней. Я думаю, что с завтрашнего дня я уже буду просто <laughs> красавицей. Я думаю, что все у меня в будущем получится.
Схоже, що Марія обрала те, що їй підходить. Якщо ж і ваша мета схуднути, занотовуйте поради. Знайдіть хоча б півгодини щодня для тренажерного залу, танцю чи простої, але активної фізичної зарядки. Правильно харчуйтеся і пам'ятайте, що після тренувань чи активного танцю упродовж 2 годин вам заборонено їсти. І все у вас вийде.